Ми хочемо відповісти на деякі запитання, які нам задають в Medsure Brokers. Коли я отримаю свою страхову картку поштою?
Страхова компанія надсилає картки через декілька тижнів після вашої реєстрації. Якщо у вас є щомісячна оплата, вони надішлють вашу картку лише через місяць після того, як ви заплатили.
Чи можу я змінити лікаря у будь-який час?
Так, ви можете змінити лікаря у будь-який час на протягом року.
Де я можу здійснити оплату?
Ви можете здійснити оплату, зателефонувавши за номером для оплати або створивши портал учасника та налаштувати автоматичну оплату.
А чи можете ви допомогти перекласти для мене або зателефонувати для мене?
Ми абсолютно не можемо це зробити. Є такі регламенти HIPAA, але ми можемо надіслати вам номер перекладача.
Скільки буде коштувати моя процедура?
Ми не маємо цінної інформації щодо вартості ваших процедур. Лише клініка та ваш лікар матимуть цю інформацію.
Чи включено стоматологію та зір у мій план медичного страхування?
Ні, стоматологія та зір є окремими планами, які можна придбати окремо.
Як я можу створити портал учасника?
Ми можемо надіслати вам детальні інструкції щодо цього.
Чи можу я змінити свій план на протязі року?
Так, ми можемо зробити це для вас.
Чи можете ви надіслати мені картки?
Ні, ми не можемо надіслати вам картки. Лише страхова компанія може надіслати вам ваші фізичні картки. Ви також маєте доступ до електронних карток у вашому порталі учасника.
Коли я отримаю свою форму десять дев'яносто п'ять A?
Ви отримаєте свою форму наприкінці січня або можете попросити нас надіслати вам електронну форму.
Чи можу я відвідати будь-якого лікаря, клініку або лікарню з моєю страховкою?
Ні, вам потрібно йти до лікарів в мережі, якщо ви хочете, щоб ваші рахунки були покриті. Найкраще зателефонувати їм та дізнатися, чи приймають вони вашу страхову.
Чи можу я подати заявку на страхування у будь-який час року?
Лише якщо у вас є підтвердження втрати покриття переїзду з іншого штату.
Як я можу скасувати свій план?
Вам потрібно звернутися безпосередньо до Marketplace, щоб скасувати свій план.
Чи потрібно направлення для спеціаліста?
Так, вам потрібне направлення, щоб звернутися до спеціаліста.
Чому на моїй страховій картці лише одне ім'я?
Blue Cross Blue Shield of South Carolina та Instill – єдині страхові компанії, які надсилають свої картки з іменем головного заявника.